Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний та бюджетний салат, який можна готувати як на кожен день, так і до святкового столу. Отож, розпочинаємо. Цибулю розрізаємо на половинку, якщо ж вона більша, то на четвертинки. Ставимо сковорідку на вогонь, додаємо рослинну олію та розігріваємо. Вкидаємо порізану цибулю. Моркву натираємо на великій терці. Кидаємо її до цибулі. Накриваємо кришечкою і тушимо п'ять хвилин. Солимо та перчимо за смаком. І перемішуємо все до однорідності. Тушимо під накритою кришечкою до м'якості. Поки морква з цибулею тушиться, наріжемо шампіньйони у довільній формі. Ось така гора шампіньйонів у нас вийшла. Не забуваємо, що при жаренні вони зменшуються удвічі. Морква з цибулею вже м'яка, забираємо її зі сковорідки, нехай холоне. Знову ставимо сковорідку на вогонь та вкидаємо порізані шампіньйони. Олії я не додаю. Жаримо до тих пір, поки не випарується рідина. На великому вогні. Вода випарувалась, додаємо трішки рослинної олії, солимо та перчимо за смаком. Перемішуємо і жаримо ще п'ять хвилин.
Грибочки готові, виключаємо і переміщаємо їх в іншу миску, щоб вони швидше охололи. До охоловших овочів та грибів вкидаємо консервований горошок. Якщо ж горошка не любите, його можна замінити квасолею або ж кукурудзою. Заправляємо все майонезом, перемішуємо. Солі я більше не додаю, якщо вам не вистачає, то додайте. Даємо йому хоча б півгодинки настоїтись і при подачі вкидаємо сухарики. Ось і все, друзі, салатик готовий. Я додала сухарики при подачі і можна смакувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.